Що скажеш?
Тихо, надто тихо.
Як це надто тихо? Тихо – це добре. Тихо значить мир. Тихо значить погано. Дуже погано. Із ніндзя ми ще не билися. Скажи?
Ні.
Ну тоді турбосила! Чисто.
А ось і друга порція.
Та я вже якось наївся.
Твій вердикт?
Я б сказав, огидно.
Відставити балачки, не відволікатись. Молодці, ви обидва мертві.
Смерть від чудовиська з каналізації – який абсурд.
Не більший за твою зачіску, Берто. Макс, Стіл, ви сьогодні не впорались. Треба вмикати голову, а не лише м'язи. Думати на ходу, метикувати, використовувати переваги оточення.
Точно, дядьку Феріс, я згадав. Мені час бігти. Поспішаю на сніданок із Кірбі, Сідні і матусею. Ти ж її знаєш.
Знаю, поспіши.
Спасибі, дядьку Феріс, і удачі!
Удачі? В чому?
Ось у цьому. Уперед, турбо! Я Макс Макграт, а це мій друг Стіл. Так, він прибулець. Я виробляю енергію, а Стіл контролює її завдяки інопланетним технологіям. Разом ми утворюємо потрясну турбокоманду. Ловимо поганих хлопців і рятуємо світ. Усілякі геройські штучки. Ми Макс Стіл.
Прибирання. Охайно, охайно. Мусить бути світло, чисто і охайно. Новий президент Ті Ейч Ай збирається сьогодні зустрітися зі мною. Попереднє керівництво вперто не визнавало мою геніальність. І ось нарешті я отримую визнання, на яке давно заслуговував. Тітус Октавус Сендер. Все тільки починається.
Doctor Zander, your work,
Докторе Сендер, хоча ваша праця в галузі довкілля була надзвичайно цікавою, методи ваші відзначилися нерозсудливістю, непродуманістю і небезпечністю.
your method.
Небезпечністю, непродуманістю? Та як ви смієте звинувачувати мене?
Докторе Сендер, може це зробити лебідкою?
Нонсенс.
З безпечної відстані.
Ви у повній безпеці. Ну давайте, лийте уран в цистерну.
Докторе, рятуйте!
Чорт! Таких практиканток мільйони, а мій досвід безцінний.
У нас не прийнято приносити в жертву інтернів, докторе Сендер. Дякувати Богу, дівчина вижила. Ваші власні колеги описують вас як людину, що все більше скидається на божевільного маньяка. Кажуть, ви розмовляєте із золотою рибкою.
Що? Згоден, я божевільний.
Yes, madness.
Так, божевільний.
Doctor Zander, I'm sorry.
Докторе Сендер, шкодую, але...
Звільнити мене? Я віддав цьому місцю свій геній, і ось яка плата. Я повернуся. А я думав, що тут буде нудно.
Oh, uh, kids!
Молодь!
Welcome.
Вітаю вас у Ті Ейч Ай.
Thanks again for inviting
Дякуємо, що запросили, місіс Макграт.
Pleasure, Sydney.
Я вам рада, Сідні.
Фантастичне місце. Тут, мабуть, не робота, а вічне свято.
Як подивитись, Кірбі? Відтоді, як прийняла посаду і почала розбиратись, відшукала безліч небезпечних експериментів та ініціатив. Ні, не треба.
Я ж кажу, блиск. Тут цікаво. От тільки весь час боюся стати частиною якогось вбивчого досліду.
Не бійся.
You'll see.
Ти щось сказав?
Сказав, що ти сьогодні дуже красива, Сідні.
Thanks, Max.
Дякую, Макс.
А кого ж це витягли з твого офісу, мамо?
Doctor Zander, a research.
Доктора Сендера, ученого, який схибив.
He was supposed.
Від нього чекали формули, з допомогою якої можна було б знешкодити усі типи отруйних речовин.
He created potions.
А замість цього він створив отрути страшніші за всі відомі. На щастя, його звільнено.
Ідеально чисто. Вони викинули мене з моєї власної лабораторії. Обізвали мене божевільним.
Це вони божевільні.
Безперечно.
Наша праця не несе жодної небезпеки.
Жодної. Ну, трішки.
І наша ціль – побороти шкідливі викиди, так? Нейтралізувати токсини, очистити.
Саме так. Вичистити бруд, знищити сморід. Дурні! Їм не зупинити нашу працю. Разом ми очистимо світ.
І почнемо з того, що зітремо T H I з лиця землі.
Так, так. Захоплююча ідея.
And over here is our...
А отут нові напрямки наших досліджень. T H I колись лише заробляла гроші, а тепер наша мета – розвиток технологій, які допоможуть вдосконалити світ.
Чудово, місіс М. А можна мені стати вашим волонтером? У відділі відеоігор. Та один мій палець складніший за всю цю машинерію.
У тебе немає пальців.
У тому й біда. Ну, ти дивися, якщо хочеш, а я пішов.
Не смій вилазити. Кірбі і Сід побачать.
Я вмираю від нудьги. Або дай мені дорогу, або я зараз почну свердлити.
Свердлити чим?
Моїм співом.
Стоп, стіл. Стіл, годі. Годі. Що таке?
Піду дізнатись.
Uh, that's our chemical...
Це наш сигнал хімічної тривоги. Мабуть, стався викид. Викид? Порушення герметичності, викид отруйних речовин, просочування. Біда.
Щось засвербіло.
Oh, communicate.
Зв'язку немає. Скоріше, я мушу вас вивести.
Агов, свербіж, не відставай.
Почекайте!
Гаразд, співаку. Іди дізнайся, що там.
Нарешті щось цікаве. Вибачте, сер, де тут у нас вимикач внутрішнього сигналу тривоги?
Come on, kids, let's...
Діти, швидше до виходу.
Okay.
Гаразд, усі назад.
It smells...
Жахливий сморід.
Try not to breathe.
Спробуйте не дихати.
У кого що свербить?
What is going...
Що ж таке?
Excuse me.
З вами усе добре?
Мутанти!
Зомбі! Зомбі!
Заздрю тобі, друже. Їси одні гамбургери і такий стрункий.
Don't worry, nothing.
Не бійся, все буде добре.
Oh, you...
Ну що ж це таке? Аварійна система вступить у дію за секунду.
Мамо, Стіл може розблокувати вхід. У найгіршому разі я прокладу шлях.
No.
Ні, двері не можна відчиняти.
The doors are... Whatever the breach
Інакше отруйні речовини витечуть назовні, до міста.
be contained.
Токсини мусять залишитись всередині T H I, а ми по цей бік повинні робити все, що в наших силах.
Сід, тобі зле?
Ні, усе добре.
Auxiliary power!
Аварійна система діє.
Still no...
Зв'язку все ще немає, але принаймні я можу закрити верхній шлюз.
Мамо, ти геній.
That should buy us...
Ми виграємо трохи часу. Тепер подумаємо, що спричинило цю аварію.
А де Кірбі? Кірбі? Агоу, привіт!
Кірбі?
Обережно!
Okay.
Усім зберігати спокій.
Мамо!
Макс!
Everybody all right?
Усі в порядку? Тобто всі, окрім Кірбі.
Those doors won't...
Ці двері не протримаються вічно. Нам треба зрозуміти, чому це все сталося. Хай Стіл пробереться до головного пульта на нижньому рівні і під'єднає комп'ютери. Ми мусимо потрапити до пульту керування.
По коридорах, наповнених зомбі? Ти чуєш, Стіл?
Чую, не гірше за тебе. О, ні.
Пробач, Кірбі. Ну як ти там?
Та я тут стою в заторі. Мене ж не попередили, що, власне, зомбі-пік.
Стіл Максу. Пульт в полі зору. Хелло, Долі. Максвелл? Абра кадабра.
Yes!
Так.
It looks like the
Схоже, на верхніх рівнях газ розріджується, хоча на нижніх ще густий, як горохова юшка.
І це ще не все. Пригадуєте доктора Сендера, якого ми зустріли вранці? Я каже, місцевий досить примхливий комп'ютер.
У всій будівлі лише в лабораторії Сендера збереглось енергопостачання.
Тут якась луна. Перевірка, перевірка. Один, два.
Ні, комп'ютерний аналіз фіолетового газу свідчить, що це той самий газ, над яким працював Сендер.
Тобто він усе це влаштував навмисно? Але чому саме такі наслідки?
Something like this.
Чому?
Xander's.
Формула Сендера призначалась для знищення токсинів на молекулярному рівні. Розпад одних хімічних сполук, розвиток інших, перерозподіл газів і токсинів. І якби процес залишився в межах норми, якби Сендер залишився в межах норми, цю формулу можна було б використовувати для боротьби зі всіма формами отрути, але застосована проти людини, вона знищує нервову систему, перетворює людей на монстрів.
I gotta get down.
Я спущуся до лабораторії Сендера і знайду який-небудь антидот. Як слід закрити за мною двері, коли я вийду, гаразд? Мамо! Сідні! Ні! Стіл! Сідні й мати стали зомбі! Ти де?
Нижній рівень, прямуй туди.
Біжу.
Скороти собі шлях. Люки в коридорі ліворуч.
Ясно.
З прибуттям.
Дякую за підказку.
Shall we?
Почали. Режим турбо! Вже легше.
Нещасні люди не відають, що творять, але пруть як танки. Може їх підірвати?
Непогана ідея. Я подумаю.
Думай швидше.
Ні, я знаю легший спосіб. Режим турбопульс.
Nicely done.
Дякую, партнере. А тепер уперед.
Is that enough?
Досить, як вважаєш?
Ще трохи для надійності. Доктор Сендер, що це ви тут робите?
Це моя лабораторія, що хочу, те й роблю. А от що ви тут робите? І хто ви такий?
Ви отруїли газом усіх у цій будівлі.
Всіх? Чудово.
Дайте антидот, Сендере.
Ні, не дам. Ні, рибо!
Ні, ні, рибко. Бачиш, що ти наробив? Я йду, рибко! Я врятую тебе! Я йду!
Стій, Сендер, зупинися!
Uh, what just happened?
Що сталося?
Не знаю. Але якщо я коли-небудь теж почну косити розумом, прошу мене дезактивувати.
Антидот має бути десь тут.
Oh, no.
О, ні. Невже ще один монстр із каналізації?
Мабуть, родич того першого.
Доктор Сендер?
Ти образив рибу. Що це з ним? Що ти зробив зі мною? Я брудний. Ти пляма на тканині мого життя. Пляма, яку я зараз знищу. І ніщо тебе не врятує.
І все через якусь рибку?
Нерви не в порядку. Моя праця, моя справа, моя риба. Ти заплатиш.
Відколи він набув таких здібностей?
Після того, як шубовснув у цю юшку.
І до того ж побільшав.
Ніщо не сховається від твого гострого зору.
Do I even want to know?
Що це за гидота?
Не скажу. Ти мене зруйнував. Я не хлю, я отруйна смердючка.
А я Макс Стіл. Будьмо знайомі. Токсзон. А я думав, ми потоваришуємо.
Uh, you're just...
Ти мене постійно дивуєш.
Може, вже час нам самим його здивувати?
Непогана ідея. Режим турбосила!
Він сильний, як його сморід.
Віриш чи ні? Він навіть ще сильніший.
Я зроблю з тобою те, що ти зробив зі мною.
О, ні, дякую.
Я брудний, забруднись і ти.
Ні, вдячний за пропозицію. Оце так попався. Феріс був правий. Треба тренуватись, вчитись думати на ходу.
Думай, ще не пізно. Всі до басейну.
А може, в душ?
Ugh, that was even...
Це огидніше, ніж я припускав.
А тепер шукай антидот.
No luck.
Не виходить, усі файли закодовані.
Стривай, я щось бачу. Може, це він і є знищувач токсинів?
Hope all the ingredients are here.
Ну ось, спробуй.
All right, here goes.
Гаразд.
Is it working?
Працює?
Чогось не вистачає. Каталізатора хімічного ключа до його варева. Де ця потвора його тримає?
Fishy.
Рибка?
Рибка.
Houston?
Х'юстон, у нас антидот.
Так.
All toxins have been.
Всі токсини нейтралізовано.
Тоді сезам відкрийся.
Awesome job.
Операцію проведено блискуче. Скоріше ходімо звідси.
Макс, що?
Is everyone...
Усе гаразд?
Так.
I'm feeling
Я б чогось з'їв.
hungry.
А ми не підемо на ланч?
To get lunch?
And once again.
І знов Стіл здійснив подвиг, і натовп шаленіє. Я віддав їм свій талант, і ось що маю. Невдячні. Їм байдуже до Тітуса Сендера. Їм байдуже до Токзона.
Ні, неправда.